Дорогі сестри і браття, необхідно подивитися на себе іншими очима. Звичайно, що ми можемо бути незадоволені або критично ставитися до деяких рис нашого характеру, до тих вчинків, які ми вчинили чи вчиняємо тепер. І, звичайно, що ми можемо змінити, скажімо так, змінити стиль нашого життя, нашої поведінки. Але як багато ми вже про це говорили, що поведінка змінюється не просто зовнішніми якимись постановами. Поведінка змінюється зміною власного серця, думок наших. І оці власні думки, вони повинні змінитися в першу чергу про нас самих, щоб ми перестали постійно собі ставити якісь претензії. Є така духовна вправа, яку часто я молодим говорив, але і дорослим, і поважним віком треба також цю вправу час від часу робити. А може навіть і щодня. От зранку, коли перед молитвою ще станеш до того, щоб упорядкувати себе, своє обличчя і все інше, пильно поглянь у дзеркало і дивися з дві хвилини і кажи такі слова. За ту особу, яка в дзеркалі, Ісус Христос віддав своє життя. І перестань її внутрішньо зневажати, ту особу, яку бачиш у дзеркалі. І відомо, що може статися, що людина не, не, не повірить з першого разу, що саме за цю особу Ісус Христос віддав своє життя. Але це правда. Це правда Святого Євангелія. І тільки тоді, коли ми звикнемо самі до себе і перестанемо постійно бути незадоволені собою і своїм місцем у світі. Подивіться, як то люди дуже часто. Вони кажуть, вже життя то до нічого, життя таке складне і все інше. Та де складне життя? Навіть тоді, коли ми перебуваємо всередині війни, скільки багато позитивних елементів нас оточують, скільки багато добра, підтримки, співчуття, скільки багато добрих слів, але й зрештою добрих діл і чудових речей відбувається навколо нас. І тому, дорогі сестри і браття, нам треба звикнути до себе самих, але звикнути тому, що Бог нас хотів бачити.